Взяли речі і гайнули на дачу. Наша дача розташована на березі колись Каховського водосховища. Купували ми її ще пару років назад. Дуже рідко ми зараз сюди навідуємося, особливо я. Але сьогодні той день, коли потрібно було тут трішки навести порядки, тому що дуже скоро у нас тут буде робочий процес. Спочатку робимо обхід, дивлюся, що в мене дерева навіть в цьому році плодоносять, зробили оперативку, посиділи, почаювали, і я пішла займатися своєю роботою. Пополивала всі дерева і навожу порядок в цьому будинку. Будинок цей старенький, я навіть не знаю, скільки йому років. Ремонт, звісно ж, ми тут поки що ніякий не плануємо робити, але все ж таки хоча б якусь чистоту хочеться підтримувати. Поки я займалася в будинку, Рома займався на ділянці. Викорчував три кущі, які я залишала інжира. Він нам більше не потрібен на цій ділянці, тому що на неї у нас зовсім інші плани. Роботу в Роми перевірила і повертаюся в хату продовжувати наводити порядки. Все повимивала, повимітала, пилюгу поганяла, підлогу помила і стало навіть дихати в хаті легше. Тепер можна пити тут каву, кофе і не задихатися від цієї пилюги. Ось така у мене вийшла картина, ось такий вийшов результат. Рома сказав, звісно, що я показала всі наші срачі, ну, але що маємо, те маємо, тому всім гарного вечора, а ми поїхали додому.